І за що гинуть свободівці, в тому числі, і хто, що, коли несе відповідальність за це, ставлять дуже багато людей.
Да, гинуть, да.
А я хотів почати з того, що є ті живі люди, які реально працюють щодня, як мінімум, щоб для того, щоб допомогти нашим із Кіровограда, із Чернівців, із Черкас. І працюють вони в тих самих лікувальних закладах, яких, на превеликий жаль, фінансування не збільшилося. Хоча навантаження, особливо за останній рік під час російсько-української війни, збільшилося в рази. Я вам можу назвати лише дві цифри. Три. На 430 ліжок в Харківському військовому шпиталі за минулий рік пройшло, як ви думаєте, скільки? Понад 5,5 тисяч бійців. З захворюваннями, з травмами, з каліцтвом, з контузіями, з нейрохірургією. І, по суті, Харківський військовий шпиталь став таким собі транзитним пунктом. Прийшли, обробили, зробили операцію, через кілька днів забрали, знову поїхали в інші міста. Відповідно, коли ми планували такий тур по Україні, ми звернулися до них з питанням про надання їм допомоги. Зрозуміло, що від такої допомоги ніхто не відмовлявся, і ми одержали від них згоду, тому, власне, їздимо з тою скринькою, з картковим рахунком і збираємо гроші для того, щоб допомогти тим лікарям, які уже рік несуть службу. І були дні, зі слів головного лікаря, коли майже 130 людей надійшло тільки за одну добу. Можете собі уявити, на 400 ліжок 130 людей, це практично четверта частина за одну добу звалюється. Це з якою інтенсивністю працюють лікарі, куди вони йдуть і в яких умовах вони перебувають. А за парканом того ж не видно. Бо за парканом лікувального закладу режимного військового насправді нікого не пускають. І волонтери туди сильно часто не приходять. І якщо приносять якусь допомогу, то приносять, ми можемо прийти до кіровоградських, або чернігівських, або чернівецьких свободівців, про яких нам позвонили наші побратими, підтримати їх, комусь купити одяг, комусь принести ліки, комусь іще щось зробити, і потім відправляти його ж для продовження лікування. От з того часу якісь гроші вже є на карті, якісь гроші є тут в цій скрині, і тому вирішили за мінімальний період часу об'їхати всю Україну. По суті, для багатьох з невірених продемонструвати єдність українських земель. Бо насправді, що би не говорили люди, які використовують розбіжності, ну, українська Духовна сутність, вона є єдина. І якщо свого часу, повторю слова, які сказав раніше Олег Тягнибок, якщо подивитись на карту України, то це є величезний квітник, клумба. І Кіровоградська область відрізняється від Черкаської. Не сильно, але відрізняється. Уже свій колорит, уже свій запах, уже трошки інші обличчя у людей. Проблеми ті самі. Внутрішня сутність та сама. Українська мова з якимись маленькими добавками, діалектами. Але це діалекти, які насправді і роблять нашу країну великою і різнобарвною. Але ж ніхто не заперечує, що чорне треба називати чорним, а не білим. Війну треба називати війною, а не якоюсь антитерористичною операцією. Бо якщо є мобілізація і якщо є демобілізація, то значить в країні є війна. Якщо голова військово-цивільної адміністрації, а не голова обласної адміністрації, значить це вже той період або та ситуація, коли в країні є окремі елементи воєнного стану. На що зосереджувала увагу Свобода іще минулого року. І якщо кандидат на посаду президента йшов, пам'ятаєте що? З тим, що ситуація на Донбасі і антитерористична операція – це те, що повинно розв'язатися за тиждень.
Тиждень.
А уже рік.
Балакать можна, да.
А уже рік.
Тріпач.
І до цього часу здачу українських земель, зраду, здачу суверенних українських територій чомусь називають демілітаризацією.
А люди гинуть.
Відступ українських військових називають виконанням якихось там Кучмо-Мінсько, якихось терористичних домовленостей. І скільки ми не проїхали, а сьогодні у нас уже яке місце? Порахуйте. 18-та точка зупинки, не враховуючи, наприклад, Гайсина в Вінницькій області, там, де ми зупинились, тому що просто побачили партійний намет, він стояв просто по дорозі нашого руху. Це була, напевно, 19-та вже точка. Якщо... Оце все, якби той маршрут, який ми пройшли. У людей є абсолютно однакове уявлення.
Правильно, хлопці, робите, правильно.
Є, а ми провозимо просто ту енергію, яку ми взяли з Харкова і провели через Слобожанщину, Сіверщину, центр, Волинь, Закарпаття, Галичину. Далі що у нас?
Буковина.
Буковину, Поділля. І приїхали зараз, щоб добратися до нормальної таврійської землі і повернутися через Дніпропетровщину, через Велику Україну, повернутися назад точку відправлення. Отака, власне, карта тих доріг, Точніше, того напрямку. Тому що дороги є не скрізь. Я думаю, що ми завтра ввечері просто, напевно, колективно зберемося і скажемо, де були дороги найкращі, а де був, ну, практично, коли я їду за першим автомобілем, іноді вночі. А де Сергій Олександрович? Десь тут ходить. То іноді я опираюсь в машину передню, яка включає автоматичну аварійку, бо це означає, що така колдобина, що я в неї просто влечу і потім можу не вилетіти звідси. Якщо коротко, то власне така задача. Не тільки збір грошей, але і в цю скриньку клали партійні організації по кілька тисяч гривень, але не менш цінною є бабуся в Чернівцях, яка принесла, тримаючи в руках 5 гривень, каже, в мене більше немає, бо мені пенсію не збільшували, але я теж хотіла допомогти.
Да.
А ціни, а тарифи.
А тарифи, а ціни.
Ціни, тарифи, все решта зрозуміли. Але вона, коли вона прийшла, 5 гривень принесла сюди і поклала.
А зайти, я вибачаюся, зайти з цією скринькою сюди, дадуть що-небудь? Дадуть тут?
По дві руки.
Або туди, де білі колони, пройти скринькою. Давайте і я прийду, і люди прийдуть, і хай дають. Люди багаті, вони дуже багаті. Вони получають хорошу заробітну плату.
Валерій Віталійович, забирай, беріть хлопця, сходіть, будь ласка, всередину до чиновників.
Їм все дають. О, дадуть їм. Да, чиновники дадуть, просто цікаво мені, чи дадуть вони ці гроші.
Це куди? Це куди йти?
Дякую, що ви приїхали в Кіровоград.
Сюди в облдержадміністрацію, так. Ходімте.
Ходіть, хто ще хоче бути активістом?
І я Олегу казала, він тут був, я з ним балакала, давала йому одне письмо від бабусі одної,
Да.
Да, з камерою треба йти.
85-літньої, ответа немає. Газету «Свободу» я виписую.
Без камери не кинуть. О, правильно, правильно.
Дзвоню, не відповідає. Чому редакція не відповідає? Посодействуй.
Добре, добре.
Ігорюша, пожалуйста. І я казала цьому Тягнибоку, так і держать.
Угу.
Ото лупили Мірошниченко.
Дякую.
Лупіть, лупіть, а ми будемо вас підтримувати.
Дякую. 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 Дякую дуже.
Ну, скажіть, що «Свобода» газета.
Добре, добре, добре.
Я ж її рекламую по Кіровограду.
Добре.
Будь ласка.
Можу лише сказати стосовно газети, що мінімальний склад редакції опрацьовує всі більший і більший обсяг інформації, який...
Ми це розуміємо і дякуємо вам.
Да. Тому люди просто можуть бути тижнями. От мені зараз, наприклад, практично тиждень дзвонять, а я просто не знімаю трубку, тому що телефон лежить отут, а на відміну від автомобіля, в мотоциклі особливо ні з ким не поговориш, а в момент зупинки у тебе є твоя зупинка і короткі якісь справи, які треба зробити.